Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника, смілянина Сису Володимира Сергійовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Володимир Сергійович служив матросом, навідником взводу морської піхоти, роти морської піхоти військової частини А двадцять шість тринадцять. тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року загинув в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області під час штурму ворожих позицій внаслідок ведення стрілецького бою, ворожого мінометного артилерійського обстрілу. Вшануємо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Володимира Сергійовича Сису.
Сьогодні нас зібрала сумна звістка. Ми прийшли попрощатися та провести в останню дорогу нашого героя. Молодого героя, якого було багато планів, багато мрій, але одного дня він прийняв рішення змінити домівку на окопи і піти захищати нас з вами. Володимир Сергійович особисто відчув, що таке війна, але з вірою в серці робив все для того, щоб ми могли ходити під мирним небом і з гордістю називати себе українцями.
Володимир Сергійович заплатив найдорожчу ціну за нас з вами. Він віддав своє життя з надією в те, що ми будемо українцями і будемо згадувати його все життя і передавати нашим поколінням. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним, близьким загиблого. Слава Україні!
Сьогодні Україна в розпачі, льються сльози, але ми вистоїмо. Сьогодні до нас прийшла сумна звістка. Ми прощаємося з героєм, незламним, мужнім, сильним, який нас з вами захищав. Дорога родина, не можна сьогодні говорити якісь слова, але прийміть найщиріші співчуття від міського голови, від всієї нашої громади за такого бійця, за такого мужнього сина України. Шановні побратими, вистойте, ми вас підтримуємо. Слава Україні!
Господь Бог поселив душу його там, де праведні спочивають. Милості Божія, Царство Небесного, відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Володимира, героя, який віддав своє життя за незалежність соборної української держави і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Будемо уважні. Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає, вірить та послав мене, той має вічне життя, і на суд не приходить, а перейшовши від смерти до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже, коли мертві почула Сина Божого, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Сину дав мати життя в самому собі, і дав йому владу суд Бо він син людський, не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі до гроба почула Сина Божого.
Боже, дух і всього тілесного смерть подолав, і диявол переміг, мучення всіх гріхів подав сам Господу, покой душу спочила раба Твого, новопреставленого воїна і героя Володимира, у місці світлі, у місці квітучі, місці спокою, де нема ні недуга, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він, словом чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила, бо тільки ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, свята істина, бо ти воскресіння життя в покині спочила дитини твоєї Володимира, Христе Боже наш, тобі славу силаємо, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Браття і сестри, сьогодні звершилось чудо, тому що ми дитя Боже Володимира молитовно відпустили у той світ і просили, аби Господь нам відпустив усяку провину, вільну і невільну, в словах, ділах, в думках, як людина він нагрішив. Але ми сьогодні назвали його героєм. А для Сміли він герой чи ні? Подумайте, він для Сміли герой, він для України герой. Тому що він воював за Смілянську хату, воював за нашу Україну. Він, він віддав своє життя за наш народ. А по церковному він герой, і по церковному він герой.